93 роки тому цей день був майже такий, як і сьогодні, з легким морозцем та снігом. А Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами та гербами. Цьогорічне святкування Дня Соборності та Свободи перші особи держави розпочали з покладання квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському. Потім урочистості продовжилися у Національному палаці «Україна». У зібранні взяли участь усі президенти незалежної України – Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко та Віктор Янукович. Чинний глава держави у своєму виступі наголосив, що вірить в соборну, справедливу і незалежну Україну, де свобода людини, її громадські права є найвищою цінністю.
Вільна і соборна Україна може відбутися лише як демократична, європейська, економічна і гуманітарно розвинена спільнота, де кожен громадянин почуває себе вільно і захищено.
Україна взяла курс на системну модернізацію країни, заявив президент. Значною мірою цьому посприяло проведення в Україні Євро-2012. Віктор Янукович впевнений, після Європершості світова спільнота по-новому побачить та зрозуміє Україну.
Ми приймемо, і я впевнений, успішно, з усією традиційною українською гостинністю чемпіонат Європи з футболу. Ми практично вже завершуємо цю роботу. Побудовані стадіони, дороги, готелі, аеропорти.
Також президент запевнив, цього року будуть підписані угоди про вільну торгівлю та асоціацію з Євросоюзом. Водночас Україна буде поглиблювати співпрацю зі стратегічними партнерами Росією, США та Китаєм. А 2012 рік, за словами Віктора Януковича, стане роком масштабних інфраструктурних проєктів.
Ми розпочали будівництво вітрових і сонячних електростанцій, швидкісних залізниць. Буде побудовано великий термінал із навантаження скрапленого газу на Чорноморському узбережжі.
Під особистим контролем президента перебуває ситуація зі свободою слова. Віктор Янукович запевнив, що захист прав людини є невід'ємною складовою європейського демократичного суспільства. Тому в майбутньому в Україні буде суттєво посилений моніторинг випадків порушення прав та свобод людини.
Вже третій рік поспіль Україна шукає вихід із ситуації, що склалась через газові угоди 2009-го. Держава сплачує надто високу ціну за блакитне паливо порівняно з іншими країнами Європи, переконаний Віктор Янукович. Умови зазначеного контракту стали тягарем для вітчизняного бюджету, наголосив глава держави. Адже збитки через переплату за російський газ для України становлять близько 5 мільярдів доларів на рік. А переговори з Росією досі не дали жодних результатів.
На сьогоднішній день надмірні переплати за газ Вилучають не лише кошти на розвиток нашої країни і соціальних програм, а вони залізли в кишені практично кожного громадянина нашої держави. Проблема газопостачання та ціни на природний газ перетворилась на гальмо соціально-економічного розвитку нашої держави. І нам треба дати оптимальну, адекватну відповідь на це питання.
Через відсутність поступок з боку Москви Україна змушена шукати інших шляхів з розв'язання проблеми. Серед запланованих кроків переговори з провідними країнами-поставщиками газу щодо постачання блакитного палива, видобуток власних енергоносіїв та використання альтернативних видів палива, заявила секретар Ради національної безпеки і оборони Раїса Богатирьова. Запевняє, переговори з Росією продовжуватимуть, утім вони можуть тривати досить довго.
На даний момент відповідний прямий збиток нашої держави становить суму до 5 мільярдів доларів на рік. Це майже другий бюджет Пенсійного фонду країни. В таких умовах уряд України продовжує наполегливо працювати над підписанням нового справедливого контракту з Російською Федерацією. Рада національної безпеки і оборони України прийняла рішення опрацювати додаткові заходи, які б дозволили краще забезпечити енергетичну безпеку країни. Насамперед, мова йде про диверсифікацію джерел постачання природного газу.
17 січня відбулися переговори міністра енергетики і вугільної промисловості Юрія Бойка з головою «Газпрому» Олексієм Міллером. Представники двох держав домовилися продовжити газові переговори відповідно до торішніх домовленостей президентів України та Росії. Також Міненерго веде переговори про постачання газу з Туреччиною та Румунією. Вже затверджено проект угоди про закупівлю палива в Азербайджані. Раніше Юрій Бойко заявив, що цього року Україна зменшить закупівлю російського палива майже удвічі.
Про роботу за рік прем'єр розповів журналістам за півгодини. У 2012-й Україна увійшла з рекордно низькою інфляцією – 4,6%, ВВП – понад 5%, пишається Микола Азаров. Темпи приросту сільського господарства, на яке торік покладали чи не найбільші надії, виправдали себе і сягнули 7%. Порадував і щедрий урожай. Також Україна зменшила імпорт та зробила ставку на збільшення вітчизняного виробництва. Чого уряду не вдалося за 2011-й, нарікає Микола Азаров, так це домовитися з Росією про перегляд вкрай невигідних харківських угод. Переговори щодо зниження ціни на газ нині вийшли на фінішну пряму.
И поэтому вот эти платежи за газ, они обескровливают нашу экономику. Да, 11-й год мы справились.
Но в 2012 году мы ставим перед собой задачу эту проблему решить.
У 2011-му з 850 мільярдів гривень витрат населення 36 мільярдів українці витратили лише на житлово-комунальні послуги, розповідає прем'єр. Але якби уряд не запровадив субсидій, сума була би в півтора разу більше. Держава при цьому заплатила 6 мільярдів гривень, а «Нафтогазу» компенсували 12,5.
Ну, в связи с ростом цен на газ, а соответственно на электроэнергию и так далее. Однако президент категорически потребовал, чтобы правительство нашло резервы и не повышало тарифы для населения, для людей. И мы этой задачей справились.
Торік в Україні віджило будівництво, а інфраструктура почала розвиватися швидкими темпами, розповідає прем'єр. Зросли зарплати, пенсії та соцвиплати. Також наша держава обійшлася без позик МВФ. Микола Азаров каже, без кредитів Україна прожити зможе і в 2012-му. Втім, додає, у МВФ найвигідніші програми, за якими можна взяти в борг під низькі відсотки.
Что мы везем целый пакет предложений нашим кредиторам, предложений, которые покажут сбалансированность нашего подхода. Да, они обращают наше внимание, что бюджет нефтегаза не сбалансирован, что это для нас риски, высокая цена на газ. Да, это для нас риски, это для нас угроза. Но мы готовим предложения, которые позволят нам, как и в 2011 году, как и в 2010 году, пройти с минимальными рисками и потерями 2012 год.
Окрім того, запевнив прем'єр, Україна зберігає стійку позицію на шляху в ЄС. Наразі очікують завершення технічної сторони, аби парафувати угоду про асоціацію. Не виключає Микола Азаров і можливості приєднання України до Митного союзу.
И мы не исключаем возможности присоединения к таможенному союзу. Более того, мы предложили, президент об этом сказал четко, предложили простую понятную формулу 1 плюс 3 или 3 плюс 1, как кому удобнее будет. То есть <clears throat> вот тот большой пакет договорных отношений мы смотрим и выбираем, а что для нас сейчас является абсолютно приемлемым.
Вперше прес-конференція прем'єра напряму транслювалася через інтернет в соціальній мережі «Фейсбук». Микола Азаров зізнався, частенько заходить на свою сторінку. Відтак особисто читає листи українців. Такі сторінки у Фейсбуці прем'єр пообіцяв заснувати для кожного міністерства.
Сьогоднішній день ми очікуємо подання заяв від платників, які здійснювали в прошлому році свою діяльність на спрощеній системі оподаткування, десь понад 5 тисяч. Якщо бути точним, то в минулому році на спрощеній системі оподаткування працювало 5104 платників фізичних осіб, які перебували на обліку податкової міста Ужгорода. І на сьогоднішній день, як вже ми кожний ранок проводимо аналіз поданої і обробленої Пошти, заяв від платників єдиного податку ми на сьогоднішній день вже маємо поданих таких заяв 2898.
Тим, хто хоче у цьому році стати платником єдиного податку, потрібно подати заяву не пізніше 25 січня. До цього часу усі податкові інспекції Закарпатської області у робочі дні працюватимуть до 20-ї години, у вихідні та святкові дні – до 16-ї.
Податкова інспекція працює у звичному режимі, без, як кажуть, якихось напруг, тобто ми забезпечуємо нормальний прийом громадян і при ситуації, коли йде трошки більший наплив, ми відповідно зразу реагуємо, залучаємо для роботи з такими платниками додаткову чисельність працівників відповідальних, тобто створюємо додаткові робочі місця.
Перелік необхідних документів на застосування спрощеної системи невеликий. Це заява та розрахунок доходів за попередній рік. Подання інших документів, довідок, дозволів чи договорів не передбачено законодавством. Беззаперечним плюсом нової спрощеної системи називають те, що вперше платників єдиного податку поділено на групи залежно насамперед від обсягів доходу, видів діяльності та кількості найманих працівників. Суттєво збільшено щорічні обсяги реалізації товарів, робіт і послуг, за яких можна застосовувати спрощену систему. До прикладу, для підприємців першої групи, а фактично це платники, які у 2011 році були на фіксованому податку, дозволені обсяги зросли із 119 тисяч до 150 тисяч гривень. Для другої групи обсяги зросли вдвічі з 500 тисяч гривень до 1 мільйона.
Ще ми потім їх переробили, десь з 10 до 64 дня, 40, 50, таке було напливу відповідно з 11 до 12 години.
Для нової третьої категорії платників єдиного податку обсяг становить 3 мільйона гривень, а для юридичних осіб-спрощенців, платників четвертої групи, обсяг дозволеного доходу збільшився у 5 разів – до 5 мільйонів гривень. Із цього року свідоцтво платника єдиного податку буде безстроковим. Досі цей документ спрощенцям доводилося переоформлювати щороку. У податковій просять не зволікати та не відкладати на останні дні подання заяви на спрощену систему оподаткування.
Користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати нашим платникам, що до 25 січня включно ми працюємо у подовженому режимі для того, щоб ви могли підійти, подати відповідні заяви на спрощену систему оподаткування і отримати протягом 10 робочих днів з моменту отримання подання заяв відповідні свідоцтва про сплату єдиного податку на 2012 рік.
Голова Ужгородської міської організації «Закарпатський морж» Йосип Шпішак морально підготував вже не одну людину для того, щоб уперше зануритися у холодну воду. Перш за все треба побороти свій страх і вірити в цілющі властивості води та процедур, які ви збираєтеся пройти. Мотивація більшості моржів – здоровий спосіб життя. Бажаючих оздоровитися щороку стає усе більше.
Багато людей приходить до нас, уже в минулому, позаминулому році люди приходили. Багато було. Це один день в році, коли дійсно незвично багато людей, які хочуть оздоровитися, які святкують це гарне свято.
Водохрещення. Ми починаємо з новичків заводити з грудня, з 1 грудня. І тому ми пояснюємо, даємо консультацію, таку допомогу консультативну, для того, щоб люди почали купатися зимою, моржуватися. А ті, хто сам безпосередньо хочуть почати з 19 січня, теж підказуємо. Ну, переважно люди вже орієнтуються, як треба робити, і вже самі вже можуть з собою налаштувати.
Близько сотні тих, хто все ж наважився пірнути, і втроє більше глядачів. Десь глибоко в душі їм теж хотілося б піти у воду, але, певно, ще не готові морально. Пану Юрію вже за 70, вперше поліз у холодну воду у 8 років, а моржувальний стаж чималий, а саме 60 років. Певно, у цьому і є секрет його молодості.
Навірно, 8-10 років я мав. І відтоді я кажу, якщо води не є, по снігові босий ходжу. Таким стажем в області я такого не можу знайти, як я, від таким стажем. Слава Богу, не хворію взагалі. Так, чувство це, коли вийде з води, важко розказати. Якщо один раз не підеш, другий раз вже не так се чувствуєш.
Без краплі страху і з жіночою цілеспрямованістю пані Наталія сьогодні пірнає вперше. Зробити це на Водохреща вирішила через віру в історію цього свята. Кращої дати, ніж 19 січня, не придумати.
Ну так по церковному сьогодні святий день такий, водохрещення, то що? Сьогодні?
Страшно, холодно було?
Ні, нормально. От тепер зараз якраз відчуваю приплив такої енергії. Дуже, дуже класно. Треба з вірою настроїтися, з молитвою. І для оздоровлення, для здоров'я то саме перше.
Для частини відчайдушних моржів відтепер це стане звичкою, а для когось так і залишиться традицією, якій вони слідуватимуть тільки на Водохреща.